п'ятдесят тисяч гривень хабара стали причиною кримінального розслідування. У гучному скандалі трьохрічної давнини засвітилася екс-голова Гіркополонківської громади Ніна Симонович та її чоловік Віктор, який є колишнім депутатом Гіркополонківської громади. Справу ще досі розглядають і рік допитують свідків. На одному з таких засідань і побували наші журналісти.
Судова справа подружжя Симоновичів неординарна. Віктор Симонович, колишній депутат Гіркополонківської О Т Г та член земельної комісії. Ніна Симонович, екс-голова Гіркополонківської О Т Г. Подружжя ось уже три роки судять. І до вироку ще далеко. Не на камеру обоє обурюються, мовляв, справу розглядають довго і за стільки часу опитали не всіх свідків. Ось на одне з таких засідань ми й потрапили. Та нам не особливо зраділи. Захисники подружжя були проти зйомки і проти виходу репортажу в ефір. Мабуть, хочуть, щоб рішення приймали за зачиненими дверима. Справу призначили до судового розгляду ще рік тому. Та рухається вона дуже повільно. Свідків, які могли б розповісти якісь деталі цієї історії, аж тридцять п'ять. Та допитали ще не всіх. На це засідання прийшов лише один свідок, а мало бути п'ять. Справу подружжя Симоновичів розглядає суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський. Та розповідати нам подробиці представник Волинської Феміди відмовився. Лише призначив наступне засідання, яке відбудеться уже через десять днів. Можливо, тоді громадськості все ж таки вдасться дізнатися правду. Однак ще перед засіданням у холі суду Ніна Симонович запевнила, коли справу розглянуть, обов'язково завітає до нашої студії особисто і розповість деталі. А поки ж Волинська Феміда встановлює істину та досліджує, чи є вина подружжя у скоєному, де фігурує хабар у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.